Слава Україні! 8 липня. Кукурудза, та, що була в мене відео ось недавно перед цим. Та, що рідка, та, що з калій дефіцитами. На сьогодні вона має такий розмір. Ну, така на вигляд, розмір її коливається, є по пояс, є під руки, є трошки нижче пояса, ну, по-різному. По-різному по розмірах. Ось є такі ж ці пробільчики, пам'ятаєте. Але вона, як бачите, хоча б набрала трошки колір. Колір почала рости, розвиватися. Ну та видно після того відео, після тих моментів, то ріст і розвиток тут однозначно пішов. Пішла вона в ріст і досить непогано себе почуває. Звісно, буде тут різнобій. Буде тут, ось дивіться, екземпляр який товстий, пасинок який. Так. Кукурудза в цьому році така корінаста, стебло дебеляче в неї. Почувається вона досить непогано. Ну, росте, розвивається. Ось дивіться, тут. Да, як дивишся ділянки, деякі вже кукурудза вище мене, а тут ось такий цей, то понятно, що схопишся за голову. Так, що там по волозі? Коротше, по волозі, ось бачите? Хто зна що? Ось де. Раз, і тут десь сантиметрів 3 волога є. Та понятно, вона тут не дінеться ніде, бо <laughs> нема нічого. Так, ну та то таке. Мені головне, щоб вона, як мінімум, поміняла свій колір. Росте, розвивається, нормально себе почуває. Так, вона трошки відстає по вегетації, але в загальному картина порівняно з тим, що було, значно, значно краще. І воно це поле, ось сюди частина гірше, а та частина краще. Ось так ось. Ну, в середньому оце йду посеред поля, десь середня температура по палаті, як то кажуть. О, да, лякає такий розмір кукурузи вже майже в середині липня. Ну, але як є. Оту, що пересіяв кукурудзу, то та вже як оця. Ось, бачите, так що може треба було і цю пересіяти. І була б теж така сама по росту розвитку. Ну, вирішив ризикнути, залишити і подивитися, що з цього вийде. Глянемо ще, які будуть подальші температурні умови. У нас на сьогодні ось 35, жара в день була, зараз трошки менше, 32, трошки спала. То так, вирішив вискочити, проїхати, подивитися, що тут у нас твориться. Як у нас тут все як кукурудза себе почуває. А ще чого приїхав подивитися, значить, є в мене, замовив сульфат калію. Калійне добриво, водорозчинне, оприскувачем можна вносити. Хочу трошки поекспериментувати. Ну, по сої, в першу чергу, по калій дефіцитах спробувати її використати. І думав, оце ж приїхав подивитися, яка кукурудза завбільшки. Можливо, по оцій кукурудзі, де, ну та тоді ж пам'ятаєте, там листя, яке жовте було 5 днів тому назад. Ну, тут ось менша кукурудза по росту і розвитку значно менша. Ну, подивимось, що з цього вийде. З краю там, звісно, краще. Ну і дисковка однозначно краще себе почуває, не дивлячись на те, що сіялось воно типу рано. Ну як рано? По дисковці навпаки, ґрунт просох, швидше прогрівся і швидше вона стартонула. А по прямому посіву під рештками, тим більше, що які тут умови були, то таке собі. Ну, побачимо. Побачимо. Мені поки що хоча б радує те, що вона як мінімум зазеленіла. Тож взагалі жовта така стояла. А зараз, ну та є, отам воно чаги. Найбільше було оцього жовтого. Оцього жовтого було найбільше з того краю. Оце зараз я в той край і піду подивлюся. <laughs> Оце, якщо дивіться, це тут уже листків багато-багато, да, в нас? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ну, якщо по листках брати, то наче не дуже й багато. Тут ще, по ідеї, штук 5 має бути до мітли. Ну, це хай поза кадром. Висмикну декілька кукурудзин, подивлюся, що воно там буде. Так, ну, але в загальному якась така картина. Ну, за скільки це я тоді знімав? 26 червня, здається, я знімав те відео. Сьогодні 8 липня. Ось пройшло, виходить, скільки це у нас 12 днів. От така різниця. То я думаю, що вже щось же ж таки воно краще себе почуває, ніж було. А ви пишіть, коментуйте. Чи попандос у мене в цьому році з кукурузою. Та я знаю, що ви напишете. <laughs> Тут написано: чувак, сезон ти просрав. Так, ну а я скажу так, курчат по осені рахують. Ще хто знає, яка в нас буде ось погода далі, чи будуть дощі, чи не будуть. Як я вже казав, якщо дощів не буде, то ця кукуруза ще може і краще тоді себе покаже, ніж нормальні посіви з густотою 60-70 тисяч. Такс.
Так. Ну, якось так. Бачите, тут іду трошки вища, гарніша, зеленіша. Ну, та воно видно. Такі оці плями, такі очаги. Таке, таке, таке. Так, зараз ось, дивіться, раз. Валок, ось бачите, решток скільки було. І оце воно отут. Да, воно, бачите, диско тут щось трошки різанув, а вологи тут ще, воно й досі тут глей. А якби з розгортачем ряду посіяв, був би тут гарненький рядочок. Ну нічого. Уже як є. Що маємо, те маємо, як то кажуть. Так, а що по цьому? До речі, от отак от пориться по рештках, от все одно вона у нас оце вже жара декілька днів така. Фух, 30, більше 30 градусів. А вона от не така гаряча, щоб гаряча. Вона тут така. І ось бачите, знову ж таки, під рештками і волога пішла. Вона тут не така гаряча. Тобто, може, ще й це грає роль. Зараз вона ще, <laughs> може, це для цієї кукурудзи ці 35 плюс, може, ще й в плюсі будуть, що вона зараз, хоч земля трохи прогріється, та вона в ріст піде. Вон дивіться, хтось зніс яйце і хтось його з'їв. Так, ну та в общем, подивимось, побачимо. По розвитку вона, звісно, маленька, відстає. Але з того, що я бачу, вона зазеленіла, пішла в ріст. І щось таке тут та й буде. Значить, ламав там, де великі качани, вірніше не качани, а там, де вже ось волоть викине і вже качанчики видно. Дивився. Ну, заклала, це правда не це поле, тут ще качанчика не видно. Заклала взагалі кукурудза досить непоганий качан. Там 18 рядів зерен. І в ряду там, ну, дуже багато, велика кількість, 40 плюс. Але ж як вона запилиться, тут ще такий момент. Ну, наче там у нас зараз жари 3 дні, ще такий 35, потім 31. Там поки що малює навіть якийсь дощик через, по-моєму, на суботу. Сьогодні вівторок, на суботу малює дощик. Ну, який він той дощик буде і чи буде. Ну, в принципі, було б не зайве. Ай, ну, а там подивимось, побачимо. Таке. Що це, дивлюсь на цю кукурудзу і розумію, що не треба ніколи поспішати. Ну нічого. Матимем на увазі. Вона, до речі, і прямі посіви, вони якісь самі по собі нижчі. От оранка в мене там є трошки, да? От оранка, вона от там пішла, чи обробіток іще. Пішла, пішла, пішла в ріст. А от оця вона якась така збитіша. От вона таке і коротше, от оці, типа міжвузля, да?
Коротше, ну, буде цікаво подивитися, який же ж тут закладений качан. Я так ще ми поки цього не побачимо. Це буде десь тижнів через, я думаю, два мінімум. От тоді глянемо і побачимо. Ну, таке, хоча б зазеленіло. І то кажу ж, я вже задоволений. Ось подивлюся, бо щось довго той сульфат калію, пишуть, 3 дня їхатиме. Якщо він приїде, я сюди ще, та в принципі тут ще влізу. Легенько влізу. Думаю, ось цю частину поля, де я влізу, може, приїду і побризкаю. Цікаво ж подивитися, попробувати, чи буде від нього якийсь ефект, чи ні. Глянуть і подивимось. Ну, така кукурудза, такі мої думки. А ви пишіть, коментуйте, чи я помиляюсь і тут нічого не буде, чи все-таки тут щось таке та й вродить. Цікава ваша думка. Все, дякую всім за увагу. А, ще ж момент забувся. Збір на авто для хлопців 116-ї бригади ТРО триває. Тому, будь ласка, хто може, хто хоче, долучайтесь. Посилання на збір буде в описі до відео і першому закріпленому коментарі. Можливо, знайомим кажіть, хто бажає допомогти. Знайомим чи просто хтось має можливість, ну, в общем, поняли. Все, дякую за увагу. Всім пока.